Стрийська дитяча школа мистецтв заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це школа е, спеціального напрямку, щоб об'єднати всі мистецькі напрямки. Е, це е, і школа мистецтв, напевне, ми були початківцями, е, тому що шкіл мистецтв як таких не було. Були музичні школи, були художні школи, були е, там інші напрямки, а от щоб об'єднати, е, щоб була повністю школа мистецтв, об'єднувала всі напрямки: образотворче мистецтво, хореографічне мистецтво, музичне мистецтво і вокальне мистецтво. <clears throat> І це нам вдалося, і ми створили таку школу, яка існує зараз. У нас нараховується на сьогоднішній день шістсот учнів, сорок п'ять викладачів. Я хочу <clears throat> наголосити, що хореографічний відділ має напрямки: це народний танець, класичний танець і естрадний танець. Образотворче мистецтво – це рисунок, живопис, композиція і архітектурний такий також напрямок. Що музичний? Музичний відділ це складає так: народно-оркестровий, фортепіанний відділ, це теоретичний відділ і вокальний відділ.
Через сад виноград кучерява вишня.
Гарненько дихання.
Через сад виноград Кучерява вишня.
Якщо у нас тут що добре є, що є, дитина може собі вибирати. Якщо вона приходить на музичний відділ і має, наприклад, бажання вчитись на акордеоні, вона паралельно може вчитись на художньому відділі, на вокальному відділі. Це година йде безплатно вже, година. Так, це дитина може займатися, може займатися на двох відділах. От, це не має значення, на трьох, це по бажанню дитини.